Здорово, щегли. Покажу вам, що ми за гру розробляємо. Гра називається «Дике поле Одеса». Це логічне продовження нашої попередньої гри «Дике поле Слобода два». Ви знову будете бігати за козака. Цей раз уже біля Одеси, десь Хаджибей. У нас така десь орієнтація географічна. І ваша основна задача – це виконувати задачі, які вам будуть давати. Ось такі різні ен пі сі-шки, як тут стартовий табір, люди відпочивають, щось тітка робить. Будуть давати вам задачі, ви їх виконуєте. І це також є виробничим симулятором ще й з рольовими елементами ігроладу. Виробничий симулятор, що це таке? Це, наприклад, вам треба рубати дерево. От я, наприклад, беру сокиру, рубаю це дерево. Дерево потім несу сюди на лісопилку. Мені треба, щоб попиляли. Наприклад, можна навіть її оновити до наступної версії. Да, да, давайте не оновити, а апгрейднуть. Бачите, змінюються навіть всі будівлі мають анімації, саме виробництво того, що вони роблять. І, відповідно, з кожний новий level будівлі, апгрейду, він буде покращувати виробництво. Тобто, по-перше, ви будете отримувати більше дошок, да, якщо подивитись, п'ять дошок от я отримую. До речі, прикольна ця зона, зона будівництва теж буде там спеціалізована. І ось я зараз отримую п'ять дошок, дошок і можу їх віднести, наприклад, щоб зробити... Тут можна побудувати десь в мене сінокіс. Ось в мене сінокіс. Ще не побудований, бачите, прозорий шейдер тут такий. І беремо, ну, давайте я візьму ці, ці дерев'яшки, що тут треба. На сінокосі будете робити сіно, сіно будете носити в коровник, в коровах будете робити корів, відповідно. Корів будете носити до кожем'яки, щоб зробити шкіру, або до м'ясника, щоб зробити м'ясо. Також овець будете стригти, овець будете вирощувати. Тобто такий виробничий симулятор. Ми дуже сильно надихаємось серії таким, як Unrailed, трошечки вже поменше. Settlers, тобто виробничі ці елементи і виробничі ланцюги йдуть звідти, саме як елементи ігроладу. Ну і, звісно, Майнкрафт, да, трошечки. Є, ну, звісно, не така крафтова система, як, як у них. Ось, а от, наприклад, сінокіс нічого не вимагає, ви просто підходите, і так як він першого рівня, то він дає вам лише по одному снопику. Їх треба там багато, щоб коровку нагодувати. Ось. До речі, дуже красиво, бачите, грибочки ростуть, квіточки, там щось живе, життя живе, кролик сидить, грибочки ростуть. Тут теж квести виконувати навіщо? Бо, бачите, тут, наприклад, розкиданий паркан і яма така, ви туди не можете залізти. Якщо підете до цього дядька, який там дивно по-дурацькому сміявся, то він вам скаже, тут тривога, вибачайте, зараз виключу. Все, так.
Бачите, треба розмило шлях туди, і треба допомогти йому відновити його. Повертаємось сюди. Нам треба там дошки п'ять штук. І, здається, що треба шість, шість дерев'яшок. Давайте дерев'яшки теж влуплю зараз. Покажу вам, що це за гра. Тобто всі квести будуть впливати, виконання квестів буде впливати на оточуючий світ. Десь треба буде паркан зробити, десь коней там вигодувати, тобто коней збільшиться. І деякі з цих квестів, коли ви їх закінчите, вони вам скажуть, що десь на мапі вони бачили скарб.
아니야, 아니야, 아니야.
По-перше, що вони його опишуть саме як графічне, наприклад, під озером, між сінокосом і озером, от бачите зліва, озер це таке є невеличке, що десь щось дивне бачили, там хтось капарси, капарси, каперсався там, візьміть лопату і узнайте, що ж там. І можна виконати цей квест, до речі. Шлях розмило дощем, принеси мені дошки та дерева. І тепер ви бачите, що ви тепер теж сюди можете залізти. І тут до біса просто каміння. Там, до речі, лопата схована, бачите, трошки стерчить. Каміння треба для будівництва, там теж трошки каміння. І будете таким чином, десь до сотні квестів ми плануємо. В попередній грі їх було сорок чотири. Тут мапа Open World, нема ніяких обмежень. Ну, єдине тільки, що по воді не будете бігати. От зліва там, бачите, могили казацькі є, така коса є теж з величезним хрестом. Там теж квестик сидить у нас. Тому буде дуже багато таких сценок і куточків, куди приємно зайти і подивитися, що ж там відбувається. І будуть ще такими, так, для фану додали, як ви знаєте, там в туристичних місцях, зараз ставлять такі біноклі, підходите, там кидаєте монетку, він відкривається, і ви там дві хвилини дзирите кудись. І так само у нас можна буде подзирити от спеціально на такі засетаплені камери. Да. Потім відходите, такі віртуальні камери. Це чисто для фана додали, бо гра реально виходить такою смачною, прикольною і подобається. От, до речі, лопата, але вона буде доступна тільки після квесту. Бо з лопатами треба буде... Давайте я вам покажу, це теж артефакти ці доставати. Це одна з головних. От тут трошки лагає, звісно. Бо шість хвилин мобілка, якщо чесно, не витримує стільки записувати. Починає під, підлагувати. Ну, вже терпіть, якщо вже шість хвилин дивитесь. Я там точно знаю, що треба зробити три, чотири взяв сіна. Собака бігає з м'ясом, це пов'язано з квестом, не дивуйтесь. Я все хочу прив'язати до, щоб гра була живою, щоб не просто ви там якісь ексельки виконували. Ось тут козочки бігають, тут тьотка, що вона просить вас. Це такий тестовий в мене квест. Привіт, пролилося на кіз десь між озерцем і дорогою. Ось ви зробили, ось вона сіно на постілку поклала для кіз.
Але ще вона тепер вона реагує на те, що ви зробили для неї добро. І каже: дякую за те, що приніс пару снопів сіна. Я відмітила на мапі дивну локацію, там щось закопано, але у мене руки не доходили глянути, що ж там. Це під озером. Під озером. Логічно. І, ну, так як мобільна гра, блін, ну я як в Готіки чи Моровінді, щоб ви там бігали, шукали, не буду робити. Звісно, воно буде трошки підкреслено, да? От, наприклад, таке сяйво. Ви лопатою берете і викопуєте. Це, звісно, все у нас заглушки. Викопуєте ви артефакт. А артефакт — це, наприклад, лук Сагайдачного <laughs> буде. Поки що це хрен понять, що це чорний просто каміння, без якийсь чорний шейдер додав. І в центрі буде грецькі руїни. Зараз я забіжу сюди. Ось грецькі руїни. Тут знов таки заглушка. Але коли ви підходите до неї, то вона у вас забирає артефакт. І там взагалі те без нього було б текст, але текст був такий з загадкою. Тобто сюди принесіть артефакт воїна, який там дуже влучно стріляв з лука в дитинстві, за це і отримав прізвище своє. Ну, хто українець, той знає, що це Дмитро Конашевич Сагайдачний, один з найбільших успішних воєначальників і діячів України сімнадцятого століття. Виграв битву під Хотином, наводив жах на всю Малу Азію. Мало хто знає, до речі, що Конашевич Сагайдачний – це оті всі морські походи, Малу Азію, Кавказ, Стамбул двічі осада була, коли там страчували вони своїх міністрів оборони прямо на, на очах у всіх за те, що вони не могли споритися з українськими казаками. Це саме робив він. Один із самих успішних військових наших і морських діячів. Тобто морська піхота, от казаки, це він був головний. І на диво, коли він на Січ прийшов заманювати на Хотинську битву за рік до неї, бо там вже готувались, то його казаки січові <laughs> взяли за чуба і тягнули в Дніпро утопити його хотіли. Щось він їм не сподобався, що він їх кудись вв'язує. Але в нього була охорона, бо він, вибачте мене, був ніфіга собі народом, він чуваком, наказним гетьманом, да, і Москву скільки тормошив. Ось, його охорона відбила, у цих казаків його не втопили. <laughs> Так би, уявляєте, Сагайдачного топили запорозькі казаки. У них там, звісно, своє життя було, такі прикольні. І тут їх буде багато. Тобто це такі буде розвалини грецького якогось міста, як я думаю, тут в центрі, в самому могила ця. І ви будете тут на п'єдестальчики, це будуть грецькі колони, ставити туди ці артефакти. Бачите, вони світяться, крутяться з усіх сторін. Тут, звісно, буде Сагайдак і лук Сагайдачного. Щось з Мільом буде, Святославом, У Н Р, може, часів, тобто ми не обмежуємось там якимись часовими рамками. Але ось такий прикольчик. І, да, от політ е- Мапа з висоти пташиного польоту. Бачите, дуже багато різноманітних виробництв. Тут ще одна лісопилка, щоб вам далеко не бігати. Тут поле з зерном, тут м'ясобійня. Тут у нас що? Тут чоботи роблять, от бачите, іконочки стоять. Да, відповідно, теж три рівня унікальної анімації. Це от третього рівня, там все, шкіри роблять. Там он є, будуть коняки виготовляти, ви будете їх заготовлювати. А от, як ви бачите, такі білі квадрати, от зверху, да, в самого бридж написано, там це теж заглушка така невеличка. Це там будуть такі невеличкі поселення, прямо хати, такі куріні жити. Ви там будете допомагати селянам, поселенцям, там одяг їм робити, коней приводити, ну, тобто по господарству допомагати. І ось ще один прикольний квест, до речі, тітка сидить, так вдова, така кодова назва. Ось, каже, що вона тут вирішила селитися, поки я шукаю місце для будинку, і просить погодувати курочок. Ну, місце для будинку ось тут, тобто допомагайте їй, і вона вам зробить, до речі, можливо, відкриє артефакт, але не факт. Як завжди, у нас сидить кобзар, грає, мужик відпочиває, козацький хрест красивий. Підходите. А давайте я вам додам ці на екрані клавіші, да, щоб було зрозуміти. Тобто я граю джойстик, але от слухати, бачите, загорається. Підходиш, натискаєш. І треки спеціально для нашої гри записані, для Слободи два. Для цієї ми теж, я думаю, ще два треки замовимо. Вікулетки з Тіктоку. Давайте виключу, бо я люблю грати з джойстика. І ось так будете бігати, виконувати виробничі завдання. Звісно, треба буде оновлювати будин-, будівлі, щоб було більше вихлопу, тобто там не, не одну дошку, а п'ять. І ось тут теж такий туристичний бінокль. Тут взагалі от мені ця місцина дуже подобається. Дивіться, до речі, наш TikTok, Локодізерта, там отакі я сценки виставляю під різну музичку. Казацькі могили, бачите, розмила трошки берег, хрести попадали. Це я дуже сильно надихався, якщо вб'єте в Google Хаджибей казаки, там якраз оці могили їхні будуть теж напівзруйновані, там свині вже пасуться. На жаль, у нас історією ніхто не займається, так? І, ну, це я вам вже показував, це мені дуже подобається ця камера взагалі на корівник, озеро, на тьотку. Тьотка буде там теж вам квести давати, тут собака. Коротше, ось планую все отаке робити, щоб живеньке щось завжди щось було на карті. Або виробництво, або квести, або овечки якісь, або ще щось. Слідкуйте за нами. TikTok Локодізерта, Telegram Локодізерта Чумаки, там кожен день я щось постю. І Twitter Локодізерта. Теж новини, скрізь засаджуємо, працюємо. Реліз влітку. Ціна буде, думаю, така сама, як і минула гра, десь сто гривень.
два з половиною долари наразі. І можете, до речі, подивитися попередню нашу гру Лока Дезерта Слобода або Дике Поле Слобода. Прикольна гра, ми в топах українських були. Там ми досі, от чотири дні тому в топі були на третьому місці. Знову попадаємо. Знов таки це платні ігри. Дуже радіємо, що в українському App Store українська гра про Україну. Це унікальна, мабуть, ситуація. Да? Тобто українці зробили гру про Україну, яка в топі українського App Store. Ось, знайдіть ще одну таку гру, яка про, про Україну, а не про якихось там зомбі чи ще. Да? Ну, кожному своє, але ми вважаємо, от чому я цим займаюсь, да, вже п'ять років, це моя шоста гра. Думаю, що треба створювати свій власний культурний шар. Наразі це, звісно, пов'язано все з комп'ютерами, бо все інше нікому не потрібно вже. Ось, наприклад, зараз ідуть срачі за Atomic Hearts, да, що треба заборонити, все інше. Звісно, треба забороняти, але треба створювати своє. Тобто росіяни зробили офігенну гру, колосальну, про свій маня-мірок, русский мир, який там, совєтський мір, да, якби така ностальгія, якби там совок не розпався, то дивіться, було б як офігенно. Там бігала б якась Тимошенко з косою, нападала б на агента ка де бе, були б роботи, Гагарін, там, і, і, і все, і все інше. Да. Висоцький там би стрибав би десь би в штанах з Газмановим. Ось, вони це зробили, бо вони розуміють, що ігри – це елемент пропаганди. І, ну, а чому б і ні, да? Ну, поставте себе на місце росіянина. Він бредить цим Радянським Союзом, який сорок років тому вже здох. Вже три покоління виросло, вони досі на нього надрачують. Але їм приємно в це грати. Я навіть дивився, там в Тіктокі мені інколи попадаються там оці якраз лендскейпи. Прикольно зроблено, нічого не скажеш. Реально така, дивишся, наче сімдесяті, ну вісімдесяті там такі більше. Я не застав цього часу, слава Богу. Ось, але для них це круто. Гра, до речі, глобальна дуже вдала, розлетілась. Можете дивитися скрізь огляди, грають інші люди. Звісно, через те, що війна, ми в це грати не будемо. Але треба створювати своє, а свого нічого нема. От є гра «Острів» про Україну. Є інші ігри на Стімі випускають там про Сагайдачного, але вони такі, ну, дуже кріп, кріпові, навряд чи хтось таке буде грати. А ось мобілки, да, от чому ми розробляємо тільки для мобілки, бо, наприклад, мої діти, двоє синів і донька, я їх ледь не сил, силою заставляв грати на лептопі <laughs> в портал. Ну, два, два дні вони пограли, потім сказали, ні, я хочу на iPad грати, бо вони вже звикли настільки до мобілок, що їм не треба ці всі девайси. Навіть консоль у нас є PlayStation.
Чотири дні вони Хогвартс пограли і сказали ні. Син тупо відмовився, він грає в Call of Duty на мобіл, на планшеті, а інший теж на телефоні, вони вдвох грають. Для них це зручно, в мобілочки сів де хочеш, сховався де хочеш, заліз в своє ліжко, там на другий поверх, ще кудись. А з компом незручно. Тому, як я вважаю, мобілки — це там єдине майбутнє, PlayStation позалишається, Xbox для таких там тридцять з плюсом, і кому зараз тридцять з плюсом, хто в дитинстві, от в мене не було приставки, я дуже хотів, я купив, звісно, я тепер граю. На телеку великому прикольно грати, звісно, ніж на мобілочці, але мобілочка завжди з собою. Ось, і тому хочеться, щоб інші люди створювали ігри про Україну, про нашу історію, про вигадану історію, про невигадану, наприклад, як у мене, так, тобто Хаджибей, татарська якась назва турецька, звісно, це був турецькі землі колись, ми відвоювали, тепер це наше все. І треба це закріплювати, да, тобто, щоб потім не прийшли росіяни не сказали, що це Екатерина заснувала. А там Хаджибей сиділи казаки вже сто років до цього, і чомусь про них всі забули, хоча вони це все збудували. Тому треба це робити, підтримувати. Ось, наприклад, музику замовляю українських виконавців на бандурі, звук мені роблять теж українці. Треба, щоб ця екосистема запускалася, а не тільки ми там на дядю працювали чи ще щось там. Тобто, коли ми будемо самодостатні, самі собі все робити, у нас з'явиться ринок, і тоді вже треба буде не клянчити переклади для, на українську мову, навіть субтитри, так, як зараз там всі клянчать на колінах, в твіттерах просять у всіх. Одразу кажу, ринок мобільний, він мікро український, український App Store – це просто <laughs> мікро якісь транзакції, там, там грошей нема, але все одно не виниваємо. Звісно, на це жити не можна, але я думаю, Майнкрафт ми в цей раз поборемо. Ми от єдине, що з Локодезерта Слобода два, Дике поле Слобода два, в топ-пейт, в загальний топ-пейт по іграм, платних ігор української, ми лише Майнкрафт не трахнули. Тобто ми були на другому місці, десь тиждень тримались, але Майнкрафт не побороли. Це була моя мрія. Зате ми побороли Stardew Valley. Це круто було, ми багато разів її скидали з п'єдестала. Вона там постійно тусить. Ось. Тому підтримуємо український, український е, ігробудів, ігробудівельників. Заходьте на геймдев крапка ю а, там дуже багато інших скріншотів, до речі, викладають. От зараз там Glory to to Heroes шутер, да, типу Battlefield. Там інших багато проєктів цікавих. Вони не всі по Україні, по історії України.
Але все одно треба підтримати, мало ли наступну гру зроблять. В нас таких взагалі в рожевих планах це зробити ремейк Готіки, але знов-таки на мобілках. От. І чому би ні, це у нас план до дві тисячі тридцятого року. А поки ми от з кожною грою, як ви бачите, попередня гра була набагато простіша, разів десять, мабуть. Да? Тобто, якщо порівняти от з тим навіть, що ми тут зробили, да, одну п'яту частину острова заселили, це, мабуть, ця мапа і була попередня. Але по тому, як квести вже змінюють світ, в наступній грі у нас квести вже будуть між собою пов'язані. Тобто, хто грав в Готіку, Моровінд, вони знають, що в залежності від того, як ти пройшов квест і що ти для цього зробив, що ти вибрав там в діалогах, на тебе по-іншому реагують інші ен пі сі-шки, і навіть з'являються інші квести або стають недоступними. Це вже у нас такий за план на наступну гру після цієї. Тобто дуже сильно ускладнити і зробити оці вже рольов-, рольові елементи більш сильними. Від виробництва відійдемо ми, це, мабуть, остання гра, такий виробничий симулятор. А ми пригнемо одразу на ар пі джі-шку. Можливо, навіть на цій мапі буде прикольно її переосмислити, переробити. Можливо, навіть бойовку додамо. Але поки що ми без насилля, не хочу насилля. Хочу, щоб діти грали і батьки не боялися, що там треба когось убивати, і щоб кров'яха там хлістала, да і інше. Ну і по-друге, тут все-таки контроль великий на ігрових платформах іде, на мобільних. Там, якщо якесь насилля, кров або... Мене навіть не пропускали гру, бо казак люльку курив. От вони десь там її розгляділи на скріншотах і казали, видали цю штуку. От, там прийшлось з гри викинути люльку, щоб гру пропустили. Тому у нас такі великі плани, а поки ми ось прокачуємо самі себе. От з такою грою це, блін, реально вже, ну, в десять разів краще, ніж попередня. Попередня гра була разів п'ять краще, ніж попередня. Якщо зайдете на локалізорта крапка ком, подивіться, там і інші ігри попередні, вони такі, <laughs> ну, крінжові, звісно, кріпові вже. Але з чогось все починають, так? Київ не одразу будувався. Тому покеда, буду займатися далі цією грою. Дуже подобається, сам граю. І до зустрічі. Все, пока.